Не лише Залужного поміняли на Сирського, але й всіх заступників Залужного, найближчих його соратників поміняли на людей Сирського, чи точніше на людей Зеленського. Якщо подивитися відгуки військових аналітиків та й самих військових, то однозначно нова команда є менш професійною і просто таки на порядок менш авторитетною у військах. Власне, єдиним плюсом цієї команди у порівнянні із командою Залужного є те, що вона справді у фаворі у президента Зеленського, у них повна взаємодовіра. Ну що, якщо вони збираються домовлятися, вести переговори там найближчий місяць, другий і припиняти війну, ну то в принципі проканає. Можна і з такою командою. Але якщо вони збираються воювати, то це виглядає як безумство. Це все рівно, що поміняти БМВ на Жигуль і йти приймати участь в автогонках. Ну, типу, наш водій не дуже звикся з органом управління бумера, то краще нехай він на Жигулях спробує виступити. Ну, я не знаю, як він виступить.